Слава Україні! Розпочалася сімсот четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося сімдесят дев'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав три ракетних та вісім авіаційних ударів, застосувавши ударні дрони типу «Шахед». Здійснив вісімдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ОСУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку нашими захисниками відбито сім атак ворога біля Синьківки та Баївки Харківської області та Стельмахівки Луганської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили одинадцять атак окупантів неподалік Тернів, Ямполівки, Торського Донецької області та Білогорівки Луганської області. На Бахмутському напрямку силами оборони відбито сім атак противника в районах населених пунктів Іванівське та Кліщіївка Донецької області. В зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили одинадцять ворожих атак біля Степового, Авдіївки та ще сімнадцять атак поблизу Тоненького, Первомайського, Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де відбито чотирнадцять атак. На Шахтарському напрямку нашими захисниками відбито три атаки окупантів південніше Золотої Ниви та західніше Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку наші воїни відбили атаку ворога західніше Вербового Запорізької області. В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони надалі продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив дві безуспішні штурмові дії. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом доби авіація Сил оборони завдала ударів по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника.
Підрозділами ракетних військ завдано ударів по одному артилерійському засобу та двох складах боєприпасів противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби склали сімсот сорок окупантів, дев'ять танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, дванадцять артилерійських систем, чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, тридцять один автомобіль та три одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!